Ви за чесні вибори, скажіть мені, будь ласка?
Звичайно, за
Якщо суд присудив перерахунок голосів на виборчому округу, то треба його зробити?
Звичайно.
О, бачите? Акція заключається в тому, що ми вимагаємо перерахунок голосів за рішенням суду. Ми вам хочемо передати, ну, як представнику Івана Фундовського, наші вимоги від Автомайдану. Ви, мабуть, знаєте, що Житомирський апеляційний суд прийняв рішення про перерахунок голосів по єдиному виборчому округу в Україні, 63-му. Ось. І ми вимагаємо виконання цього рішення, тому що є дані у нас дуже багато фактів, що підтасували той протокол, за яким зараз ЦВК намагається визнати вибори по цьому округу. Тому ми сподіваємося все ж таки, що ви дослухаєтесь до рішення суду.
ЦВК завжди виконує всі рішення.
Все, супер, дякуємо вам. Пану Фундовському вітання.
Спасибі, вам також всього найкращого.
Дякую. Ну от представник Центральної виборчої комісії запевнив нас, що вони будуть діяти згідно закону, що вони готові виконувати розпорядження суду. Ми все ж таки сподіваємося, що ЦВК на сьогоднішній день це та установа, нарешті, до якої буде якась довіра, яка виконає рішення цього суду в рамках закону. А закон сьогодні передбачає перерахунок голосів по 63-му виборчому округу. Тому будемо дивитися за результатами, чи готові вони працювати в законному полі. Мене радує те, що до Автомайдану прислуховуються нарешті. Люди бачать, що Автомайдан — це дієва громадська організація, це та організація, яка за прозорість і за правду, за справедливість. За останні пару тижнів всі представники і прокуратури, і МВС виконують те, що вимагає Автомайдан, тому що, ну, Автомайдан — це, мабуть, єдина організація, одна з небагатьох організацій, яка не зрадила ідеалам Майдану і продовжує відстоювати справедливість в цій країні.